Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus, і зараз ви будете дивитися наш відеоогляд на ікс один шістнадцятого року. Вона на двохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі, звісно, має електропривід багажника. По кузову та техніці ніяких нарікань немає. Багажничок закривається легко та просто. Шкіряний салон, чорна стеля, підлокітничок, додаткова секція в ньому. Ось так це прибирається і ось такий має вид. Міста позаду достатньо. Ну і попереду. Пам'ять у нас є водійського сидіння, автосвітло, датчик дощу, круїз, мультикермо, система старт-стоп, вибір режиму рухів. Машинка доглянута, обслугована. Зараз її заведемо. Рідний пробіг у машинки сімдесят вісім тисяч кілометрів. Щодо помилок, можемо подивитись разом з вами. Їх немає. Камера заднього руху. Якість камери досить непогана, парктроніки працюють. Ну, ось так от. Ну і для більшої зручності для вас ми залишаємо посилання на всі наші сторінки. Так що читайте опис, телефонуйте, заздалегідь домовляйтесь на огляд цієї автівки. Нею ви точно залишитесь задовільні.